Тому що сьогодні важко фахівцю оплатити повністю по шестимісячній програмі відповідні кошти для того, щоб пройти перепідготовку. Така робота зараз йде, щорічно ми це плануємо. І я думаю, що пройде ще 2-3 роки, нас фактично вже не буде кого підготовляти, значить, з дільничого лікаря в лікаря загальної практики сімейної медицини. Ми, до речі, в цьому році, дякуючи нашому університету, направили в область 26 лікарів загальної практики сімейної медицини на розподіл. І кожного року такі фахівці поступають, і ми вже зараз не передбачаємо такої проблеми кадрової саме в підготовці лікаря загальної практики сімейної медицини. Я вибачаюся, я не забираю час, які повинні бути в основі реформування в галузі, значить, як фаховий спеціаліст. Дякую.
Слово для виступу надається ректору Тернопільського державного медичного університету імені Івана Грушевського професору Володимиру Бойчуку.
Шановні колеги, пані і панове, питання, яке ми сьогодні слухаємо, архіважливе. Для мене воно десь виглядає в кількох